Не до сну було цієї ночі росіянам. Майже півсотню безпілотників атакували російські регіони. В деяких областях було навіть кілька хвиль, тож роботи для ворожої криворукої П П О було вдосталь. Без наслідків не обійшлося, є поранені. А в Ростові горів нафтопереробний ен пе зе. Та чи сталося це від влучання? Давайте розбиратися у цьому випуску. Це канал «Сейчас». Зараз підпишіться і до справи. У Тамбовській області внаслідок атаки Б П Л А виникла пожежа. Таку інформацію надав губернатор Максим Єгоров. Об'єкт, куди прилетіло, не повідомляється. Перед цим був чутний сильний вибух. Загалом над регіоном нібито знищили одинадцять безпілотників. Не обійшлося без вибухової туси під Ростовом. В М'ясниковському районі, що за сорок кілометрів від обласного центру, чули детонації. Там збивали безпілотники. На місці влучання місцеві фіксували пожежі.
Еб. Мимо пролетел, мимо хаты.
А в Рязані повідомили про пожежу на місцевому нафтопереробному заводі. Перед цим місцеві жителі чули сигнал повітряної тривоги. Згодом влада поспішила заявити, що попереджувальний сигнал в Рязані був навчальним. Те, що місцеві прийняли за пожежу на ен пе зе, нібито виявилося відпрацюванням газу у смолоскипах. Далі на зв'язку Брянськ. У Мінвбивства Р Ф запевняють, що на територію області силами П П О ввечері було знищено дванадцять Б П Л А літакового типу. Вибухи були у Фокінському районі обласного центру. Можна було почути гул безпілотників уночі. Але пригоди з українськими Б П Л А там не закінчилися. Згодом опівночі знову повідомлялося про одну збиту ціль. О третій ночі та о п'ятій ранку атака повторювалася. На ці рази до Брянщини залетіло ще безліч дронів, троє з яких нібито збили. Про удари Б П Л А повідомляється і на Білгородщині. Тут безпілотники шастали ще з восьмої вечора. Вночі РосПВО нібито збила над Білгородською областю один безпілотник Зе Ес У. За інформацією від Міноборони Р Ф, в даному регіоні їм нібито вдалося збити шістнадцять дронів. Але тут не обійшлося без поранених. Наприклад, у селі Варварівка постраждала жінка. Вона у стані середнього ступеня важкості нині в лікарні. У дворі одного приватного будинку пошкоджено гараж та автомобіль. На території іншого будинку осколками посічено машину. Як кажуть у Мінвбивства Р Ф, загалом за ніч їм вдалося збити п'ятдесят один Б П Л А, вісімнадцять у небі над Тамбовщиною, шістнадцять дронів ніби знешкодили над Білгородщиною і менше п'яти у Брянській, Липецькій, Орловській області. По одному над Курщиною та Азовським морем. Чи є то вологі фантазії ворожого оборонного відомства, друзі, залишайте свої думки у коментарях.
А тепер історія про звичайний день у Росії, а точніше про те, як у Москві сталася масова бійка зі стріляниною, яка налякала відвідувачів міського парку підмосковного міста Пушкіна. Попередньо кілька людей з'ясовували стосунки. Один із них дістав пістолет і почав стріляти по боках із травмату. Народ розбігся, сміливця шукають. Згодом виявилося, що причина масової бійки зі стріляниною у підмосковному Пушкіному – булінг неповнолітньої дівчинки та розбірки двох компаній. У соцмережі Ікс подейкували, що стрільбу затіяв російський вояка з фронту після п'яного спору з молоддю. Як то кажуть, був змушений розпочати С В О через дискредитацію армії Р Ф. На цьому поки все. Готуємо новий, не менш цікавий випуск новин. Аби нічого не пропустити від нас, підписуйтесь, а цьому відео поставте вподобайку. Побачимось. Забавовнило знову. На Білгородщині, особливо в прикордонних селах, учора середень було дуже гучно. Наприклад, у селі Нова Таволжанка постраждав чоловік, у нього осколкові поранення. Тут пошкоджено шістнадцять будинків, вибито вікна, пошкоджено покрівлі та паркани, посічено три машини та пошкоджено скління багатоповерхівки. Дісталось у селі Ясні Зорі Білгородського району. Дрон «Камікадзе» атакував «Газель», транспортний засіб пошкоджено. Вечір в регіоні продовжився звуковим шоу від українських дронів. Місцеві пабліки повідомили про спробу атаки о двадцятій двадцять. Міноборони на той момент відзвітувало про знищення цілей. Але згодом відмінна статистика зіпсувалася новим нищівним ударом. Постраждав Грайворонський округ. У селі Мокра Орлівка повністю згоріла припаркована машина. Крім того, у Борисівському районі пошкоджено два приватні будинки та легковий автомобіль. У Мінвбивства це не помітили. Головне, аби головний старець федерації був задоволений чотирма збитими безпілотниками в регіоні. Курськ не спав теж. За даними губернатора Смірнова, було збито п'ять безпілотників. Згодом глава Курщини додав, що пошкоджені кілька автомобілей. Поранено двох місцевих жителів і їм надали усю необхідну допомогу. Його підданий з Білгородського району, де проходить траса Обоянь-Суджа, попередив, що невідомі дрони атакують автомобілі, що проїжджають повз. Дивно, чого б це? Чекало на рандеву з дронами в Орлі. Повідомляється про два Б П Л А, що залетіли на територію регіону, нібито їх збили. Щось схоже було і в Брянській області, але літаючих апаратів тут було найбільше з усіх регіонів. Збили спершу шість, потім зранку, аби якось, напевно, більш статусно виглядало, домалювали до статистики ще два дрони. Отже, згодом у Міноборони Р Ф підсумували, знешкодили сімнадцять цілей. Вісім дронів були збиті над Брянською областю, чотири над Білгородською, три над Курською та ще два над Орловською областю. І це ще не все.
Бо розпочалась нова атака вже сьогодні. Та ж сама кремлівська установа додала, що о першій годині дня РосПВО знищила троє українських безпілотників над територією Орловської області та один над територією Брянської. Чекаємо на кадри наслідків свіженької бавовни. Обов'язково згодом вам покажемо. А це полум'яні кадри з Хабаровська. Тут сталася сильна пожежа у місцевому готелі. Палало на п'ятисот квадратах. Урятовано п'ятьох осіб, кажуть у ворожому ем ен ес. Ну, як врятовано? Точніше, вони самі вилізли з палаючих апартаментів, судячи з інформації з місцевих медіа. Ще трьох госпіталізували, при цьому дах готелю в Хабаровську частково обвалився. Тим часом челябінські настільки суворі, що почали бунт. І ні, не проти диктатора Путіна, а проти ромів. Виявляється, місцеві сміливці вирішили підпалити майно, як вони вважають, підозрюваних у нещодавному вбивстві жінки-таксистки. Тож так звані бунтарі вчора підпалили о десятій вечора будинок та авто. А після півночі постраждало інше помістя. Там вигоріла веранда, вогонь скрізь загасили.
Это дома горят, просто дома горят, ужас какой-то, очень близко. Это либо цыганский, либо нет. Какой ужас, у меня аж руки дрожат, я не могу.
Ось такі їхні методи. Про слідство та суд там, звісно, ні слова.